Доброго дня, шановні! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку річ, як гіперлордоз. Така назва наукова, але наслідки дуже неприємні. От пам'ятаєте, як в школі вам казали, от сидіть прямо на стулі, спину розпрямте, і от, щоб не було горба. Але ж така поведінка, вона приводить до результату того, що ви прогибаєте спину вперед і ваше найкраще місце відтопирюєте назад. І це дуже сильно впливає на ваш хребет. Тому що спереду оці фіброзна тканина, вона розтягується, а тут вона стискається. І це призводить для того, що у вас перенапружуються оці м'язи бедра верхні, у вас скорочується подвздошна мишця, і взагалі у вас, якщо ви встанете, да, то у вас буде просто випадати шлунок. Навіть у вас і не буде там зайвої ваги, але випадіння шлунка таке буде. От, розумієте? І після там, 20, 30, 40, 50 років сидіння, розумієте, виправити це дуже складно, але необхідно, тому що це впливає на саме неприємний суглоб, це тазобедрений. Тому будемо зараз боротися і що з цим робити. Насправді, як ми вже з вами знаємо, що сидіння – це неприродня поза. Для людини <laughs> природня поза – це отака. Я не думаю, що зараз багато з вас може це повторити, але принаймні таким чином ви... Це перша і найпростіша вправа, яка вас позбавляє гіперлордозу. Тому що, що вона робить? От дивіться. Вона робить це навпаки. Вона вбирає ваш шлунок і вона ваш хребет повертає в первісний стан. Тобто він буде вигнутий назад. Я не хочу сказати, що вчителі там щось погане казали, що не треба там сидіти згорбившися. Це ж, розумієте, сидіння – це палка о двох кінцях. Чи ви горбатитесь, тоді у вас не буде гіперлордозу, але у вас буде, вибачте, дійсно горб. Ось. Тому зараз виправляємо і швидше, як можемо. Якщо ви не можете так сісти зараз, тоді беремо якусь стіну, притискаємо сюди і тихенько сповзаємо. В такому випадку ви можете посидіти. Просидіть, ну, не треба прям по півтори години сидіти, але ну, там, декілька хвилин намагайтеся посидіти в такій позі, і це Компенсує вам ті речі, які виникли у вас з тою фіброзною тканиною і з вашими м'язами. Це розтягує і тазобедрені м'язи, і це компенсує вам перенапруження вашого хребта. Які ще вправи можна порекомендувати? Ну, безумовно, всі ці вправи, коли ви вигибаєте вашу спину на рівні поясниці наверх. Ну, тобто все, що завгодно. Щось отак. Ну, намагайтесь уникати вправ, які навпаки роблять от таке. Це ви, будемо казати, провокуєте все назад. Підкручуєте просто ваш тазобедрений сустав вперед, і у вас і пропаде і шлунок через деякий час, випираючи. І, ну, дійсно, ви не помітите, як у вас зменшиться розмір вашого одягу. Тому що отакий оттопирений назад таз, він збільшує розмір вашої талії. Тому через деякий час, якщо ви дійсно будете робити ці вправи, у вас как би, геометрично ваша талія <laughs> зменшиться і ваші юбки можуть спадати. Ну, це таке, ну, це почти жарт, це, будемо казати, такий наслідок дуже приємний. Що ще можна зробити? Які вправи можна зробити? Зараз я достану коврик. І так, сцена 2, дубль 2. Тепер з реквізитами ми робимо вправи. В інтернеті дуже багато всяких вправ. І саме простіша вправа — це отак ви сидите, берете якийсь там рушник, робите з нього валік чи щось таке, підкладаєте сюди і намагаєтесь нахилитися вперед. Ну, насправді, так собі маячня, особливо для людини, у якої є живіт. Тобто, якщо ви не відчуваєте, що коли ви це робите, у вас є якісь там тяглість, напруження в поясниці, щось там розслабляється чи щось таке, це марно витрачений час. Можете все перепробувати, там пляшку, я не знаю, там паперові рушники, той валік. Але якщо ви нічого не відчуваєте в поясниці, просто ставте ширше ноги і намагайтеся нахилитися вперед. Це найпростіша вправа і, будемо казати, вона теж дієва і її можна робити. Можна робити, ускладнити її і робити це з колін. І те ж саме. Ну, тобто намагайтеся, щоб спина була от така кругла у вас.
Але краще, якщо у вас є валік, краще робити отаку вправу. Ви підкладаєте валік там, де у вас копчик. Не під поясницю, а от там, де копчик. Тому вам доведеться його тримати, тому що він буде вискакувати. І отут ви відчуєте, що у вас щось змінилося там в попереку. І тут ви просто робите такі рухи. Чим ця вправа корисна? Вона впливає на м'язи. Вона впливає на м'язи бедра і на подвздошно-поперековий м'яз. І вона їх, будемо казати, тренує. Це гарна вправа, але те, що ми з вами з самого початку дивилися, краще, найпростіше, це просто намагатися глибоко присісти. Рядом з стіною, опирайтеся на неї і тихесенько сповзайте. От такий повний глибокий присід, він і поновить вам положення вашого хребта у поперековому відділі, і він вам і потренує м'язи. Він їх розтягне і він зменшить вам біль у попереку. Можете ще намагатися підкрутити коліна. Взагалі, от, слідкуйте за положенням вашого тазу. Намагайтеся походити так, щоб підкручувати таз вперед. Розумієте? Отак, щоб шлунок попав. Ну, да, походка не дуже така, як у пави там гарної. Але ну, це теж вам зменшить і навантаження на хребет, і це вам потренує м'язи. Ну, скільки зможете, походіть. І саме підкручуючи ваш таз, щоб шлунок був <laughs> назад, а це вперед. Це теж гарна вправа. І, безумовно, ви не отримаєте ефект наступного дня, але ну, десь 2-3 місяці і ви почуєте, що і біль зменшилась, і, можливо, і геометричні розміри вашої талії зменшаться. Чому? Із-за шлунка, який <laughs> повернеться до первісного стану внутрі, а не ось сюди. Ну, на цьому все. Желаю гарного настрою. До побачення. Хай щастить.